Дмитру Миколайовичу вісімдесят вісім. Близько семи років хмельничанин приходить обідати до їдальні номер тридцять три.
Дуже добре. Вареники. Я думаю, що вареники люблять всі, і я в тому числі. Перше дали, друге.
Вартість такого обіду складає сто гривень. Для Дмитра Миколайовича він безкоштовний, адже тут харчування для підопічних Хмельницького міського терцентру соціального обслуговування відшкодовують із бюджету громади.
Кожна людина має право прохарчуватись три місяці в рік. Право харчування мають особи, які є на обліку обслуговування в нашому територіальному центру. Це люди похилого віку, люди з інвалідністю та внутрішньо переміщені особи. Його
Згідно затвердженого з територіальним центром меню, ми готуємо ці комплексні обіди на двохнедільне меню. І кожного дня у нас друге меню, кожного дня ми готуємо свіжі продукти і відпускаємо нашим відвідувачам.
Послугою можуть скористатись не лише мешканці Хмельницької міської тергромади, а й вимушені переселенці. Як, до прикладу, Людмила Степанівна. До дві тисячі двадцять другого року жінка проживала на Херсонщині. Нині знайшла прихисток у Хмельницькому. Тут, у їдальні, своєю улюбленою стравою також називає вареники.
З картоплею тут наша українська страва. Подобається персонал, меню подобається. Порції нормальні, мені вистачає.
Прийшла на обід й Олена Савицька. У свої шістдесят п'ять жінка веде активний спосіб життя. Відвідує терцентр, зокрема факультети університету третього віку.
Я вдома стільки не готую, бо я живу одна, і мені просто для мене це дуже накладно стільки часу гаяти, щоб жити не для того, щоб їсти, їм тільки для того, заради, щоб жити.
Минулоріч послугою скористались більше двохсот підопічних терцентру. Влітку, за словами Володимира Піщанюка, тут харчуються близько сорока осіб на місяць. Зростає кількість відвідувачів у холодну пору року і сягає близько сімдесяти осіб. Аби отримати гарячі обіди, потрібно звернутись до Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування за адресою вулиця Перемоги, сім А. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.